Привіт всім! У цьому відео хочу поділитися своїми враженнями про книжку «Економіка бідності» Абхіджіт Банерджі. Ну, в описі сказано, що це ледь не економічний бестселер людини, яка отримала Нобелівську премію з подолання бідності, Нобелівську премію з економіки з подолання бідності. Ну, сподівань в мене було багато. Ще в описі було про те, що розглядаються питання, чому у якби малозабезпечених людей не розвивається бізнес, якісь малися бути поради, як подолати бідність і як вийти на новий рівень життя. Насправді, щось я нічого не побачила, не помітила ніяких дієвих порад, або взагалі якось так, ну, виглядає як аналітична збірка якихось спостережень життя бідних, або як державний звіт, як люди в африканських і індійських країнах живуть на 1-2 долари в день. Ну, не знаю, трохи розмазано і трохи безкорисно. Мені дійсно шкода часу, грошей на цю книжку. Але оскільки вже я проінвестувала в ці знання, я хочу спробувати зробити експеримент, як жити, чи можливо жити на мінімальний прожитковий мінімум, але в моєму випадку я візьму мінімальну зарплату в Естонії. І чи зможу я добре, якби, правильно харчуватися, мати якісь дозвілля і вчитися розвиватися. Ну, побачимо, тому що в книжці говориться, що от там от мінімальна, от вони за мінімальну зарплату, за мінімальний дохід, навіть не зарплату, за мінімальний дохід в день можуть робити нічого, не вчитися, не розвиватися, нікуди не ходити, ніякий бізнес будувати і думають тільки про те, як там якусь ліпьошку зліпити і її з'їсти. Ну, окей, я не збираюся жити в африканському далекому селі за $1, але моє життя в Талліні можна спробувати якось обернути на мінімальне проживання. Хоча, може бути, це нечесно, тому що так, я хочу почати з 10 вересня, бо 10 вересня в мене ось буде там зарплата, і з того часу, може, місяць або два спробую. Подивимось. Думаю, можливо, якщо все складеться, нічого не зміниться, зробити якісь відео щоденник і ділитися ним тут на каналі. Можливо, комусь якась порада стане в нагоді.
Ну, ось такий мій подальший план. Зараз, можливо, опишу, що саме я буду робити протягом свого експерименту. Так от, мій експеримент включатиме три пункти, основних пункти. Перше – це здорове харчування. Друге – я вчу естонську і чи зможу я її вчити, не вкладаючи багато фінансів. І третє – це дозвілля, тому що для мене це дуже важливо. Я дуже люблю десь гуляти, ходити, вечірки, музеї і все таке інше. Так от, харчування. З харчування, в принципі, я думаю, що можна прожити на овочах. Побачимо, чи то буде, чи в мене то вийде. Плюс мені ж годувати 18-літнього парубка, хлопця, чи не з'їсть він мене. Тут теж питаннячко. Друге, з естонською. В мене це може бути вже нечесно, тому що в мене є куплені книжки, по яких я займаюся, але періодично, час від часу, я купую якісь маленькі книжечки, такі більш дитячі, з простими текстами, тому що рівень моєї естонської досить низький. Я трохи розумію, трохи говорю і можу трохи читати, але далеко-далеко недостатньо для того, щоб здати державний іспит. Отже, чи зможу я продовжувати так повноцінно займатися? Поділюся з вами своїми здобутками, можливо, вам теж знадобиться у вашому процесі вивчення естонської. І також дозвілля. Можливо, я подивлюся, де є безкоштовні якісь виставки, коли музеї дають безкоштовний вхід, якісь, можливо, безкоштовні фестивалі, або зможу викроїти на чашечку чаю десь з друзями в кафе або на келих вина в п'ятницю ввечері. Подивимося. Дуже-дуже мені цікаво, чи справді автор говорить правду, що за мінімальний дохід неможливо мати повноцінне життя. Тому що мені щось не віриться. Хоча мені здається, що в Україні дуже багато родин, які живуть на мінімальний дохід, і чомусь вони себе обмежують, так як в шорах, що все, в мене немає коштів, я нічого не можу собі дозволити. Мені хочеться якось трохи зруйнувати цей міф, і, в принципі, я сподіваюся, в мене така велика мета, <laughs> якщо я поділюся своїм відеощоденником Якщо в мене вийде, і я поділюся своїм експериментом з людьми, то, можливо, це якось може покращити життя інших. Трошки краще, ніж та книжка, за яку я заплатила певну суму грошей. Тож, гарного нам дня і шануймося!